700 мільйонів баксів на розробку Call of Duty Cold War, 640 мільйонів баксів на розробку першої частини з перезапуску трилогії Modern Warfare.
Гроші, гроші мені, курва, дай.
Що це за суми? Кожна нова колда тепер більше прагне побити рекорд по фінансах на розробку, аніж перевершити попередні ігри серії. Ось вам перезапуск прекрасної олдівської трилогії Modern Warfare, де все нове, а найновіше цінник, який починається від 2К. За ці гроші ти отримаєш цілих 5 годин сюжетної кампанії мультиплеєр, в котрий побігаєш аж цілий рік, оскільки саме через рік з'явиться нова частина колди, за котру доведеться знову викласти два косаря. І отримати ремастери старих карт, бро. Ах так, ще дірявий античіт та їм консольчиків і фарм левелінгу. Та турбує мене дещо інше. Чи зміг перезапуск Modern Warfare перевершити оригінальну трилогію? І ні, він не те, що не зміг, він продемонстрував катастрофічний брак ідей, котрий вкрай негативно відбивається на репутації всієї серії. Про це поговоримо сьогодні. А поки не почали, залітай на Artline і бери ігровий ПК, який насміхається з системних вимог сучасних ігор. Якщо ваш вік кружляє навколо цифри 25, ви обов'язково грали хоча б в одну частину оригінальної трилогії Modern Warfare. Можна сказати, що на той час це був страшний шедевр. Та насправді шедеври не можуть бути обмежені часом. Навіть з випуском ремастерів двох перших частин 10 років тому я з радістю повернувся в цю гру, з радістю її пройшов і отримав майже ті ж емоції, що й в школі. Та декому цього виявилось недостатньо, тож було прийнято рішення реанімувати трилогію, повернути старих героїв і виставити їх в новому світлі. І це ідея з дуже великими яйцями, так як тут потрібно буде не лише зберегти ідилію психологічного здоров'я олдів, але й познайомити сьогоднішніх дітлахів з культовими персонажами. Ось так тут нас знайомлять з Прайсом.
Captain Price. Sergeant Garrick. You with me?
А це знайомство з Соупом.
Sergeant. Soap and Tavish. Let's get ourselves a win, yeah, LT? Save your seat, sir. Fucking hell.
Вражаюче, чи не так? Здоров, що ти, я Соуп, прикольно, нє? Знайомство з Прайсом мені більше нагадує представлення сержанта Петренка для перевірки документів. Що ж, нічого страшного, персонажі з часом відкриються. Адже так? Звісно, ні, бо Infinity Ward вирішили, що нема сенсу знайомити з тим, з ким ти вже знайомий. Краще напхати до гри нових персонажів, котрі з дуже високою ймовірністю перетворяться на жертв, мучеників та святих. Повертаючись в 2009-й, Infinity Ward зрозуміли свій провтик. Мовчазний Ghost, котрий міг перетягнути на себе більше ковдри в новій трилогії, став майже що центральним дійовим лицем. Лицем в масці, так би мовити. А в 2009-му це був просто кайфовий талісман з крутою маскою, яку всі косплеїли як маску Гая Фокса, лиш без філософії. Персонажа валять в другій грі, а через декілька років до розробників доходить, що чисто на одному влучному скіні можна замутити ще контенту для пацанів. Цього виявилось недостатньо, адже грошей багато не буває. І якщо говорити більш стисло, перезапуск цієї трилогії є нічим іншим, ніж паразитування на старих ідеях з домішкою нових.
Так як війна у нас сучасна, сюди завезли й сучасні теми: славетну боротьбу з мексиканськими наркокартелями, заворушення на Близькому Сході і, звісно ж, повна утилізація русні. Привіт Яценюку передали тою самою стіною на кордоні, а усьому решта завезли все те, що було, лиш в новому світлі. Підозрюю, що робили це так. Береш колоду карт, позначаєш кожну карту як локацію і перемішуєш, після чого робиш нову колду. Біля 50% контенту в перезапуску ми вже бачили в оригінальній грі, лиш все це виглядало значно краще ще у 2007-му. Як так? А справа в тому, що оригінальна трилогія в плані екшену і масштабу того, що відбувається, просто ставить підошву на цей перезапуск. Нова колда — це як безалкогольне пиво, смак ніби є, а п'єш все рівно воду. Щоб ви розуміли, перша Modern Warfare з нульових починається вибухом бляха ядерної бомби. Вертухани падають, головні герої дохнуть як мухи. Місцями не встигаєш запам'ятати ім'я того, за кого граєш, як вже за 15 хвилин ловиш маслину під вайби падіння чорного яструба. Перші дві колди демонструють війну вкрай епічно. Градус епіку піднімається не лише завдяки перманентним вибухам всього і вся, постійним неочікуваним поворотам подій і навіть балачками між персонажами про природу зла, але й антагоністами. В серії були максимально яскраві лиходії, такі як Захаєв, Шепард і Макаров, до котрих дійсно відчував емоції. Вже з перших хвилин нам показують, наскільки ці хлопці готові йти до своєї мети. Згадайте перші враження після пострілу на камеру, це виконано в найкращих традиціях Голлівуду. Нову трилогію ти можеш пройти до кінця і навіть не викупити, хто там взагалі був проти нас. Справа в тому, що раніше люди вкладали бабки не в CGI ролики для пояснення сюжету, а розвивали сюжет геймплейно, з катсценами, згенерованими на рушію гри. Сьогодні ж рушій гри настільки бідний, що йому хочеться дати милостиню. Генерувати на ньому щось – це повний крінж. Гляньте на об'єкти, їхню фізику, на модельки і їхню міміку тут. Ігри від 2019 року виглядають гірше, ніж перший Black Ops. Дешевизна – те, що найбільше кидається в очі. І тут виникає дисонанс. Як це одні з найдорожчих ігор в світі в плані розробки виглядають так само криво, як твої однокласниці? Для цього треба спустити половину бабла на безпонтовий CGI, котрий навіть втикати не цікаво. Все решта значення не має, ми ж робимо шутер, пацантре. Ця дешевизна дуже яскраво майорить в міських місіях. Подивіться на ці автівки. Underground 1 демонстрував кращі графони, фізику. Це просто праски вагою в 3 тони, та ще й цими прасками вас постійно будуть напрягати. Як не їздити, то стрибати по них, немов Пітер Паркер з дірявими механіками стрибка. Оточення в грі абсолютно статичне, та настільки, що аж дубове. Ну а з екшену тут за всю трилогію може запам'ятатись хіба що поїздка на тросі головою вниз, похід на тросі на хмарочосі і квест з проникненням до будівлі з терористами в другій частині. А що там було в оригінальній трилогії?
Ядерна бомба, падіння гвинтокрила, купа крутих стелс-місій з погонями, особливо на снігоходах, втеча з корабля, що тоне, Третя світова війна і напад Оркостану на Америку, Карл. Ці перестрілки на вулицях біля Білого дому нам продемонстрували світ в вогні, тоді як в новій частині нам продемонстрували гру в лайні. Я казав, що вони перетягнули з оригіналу багацько ідентичних місій, які переробили в гірший бік. Так тепер на кораблі твоїм головним ворогом стануть слизькі ящики, а не ворожі солдати. А закінчиться це не потопом, а просто захопленням капітанського мостику. Давайте глянемо на самих героїв. Шепард перетворився на скуфа, який щось там скиглить всю гру мегабабі. Та з'являється лише в CGI-ках, так як гроші пішли на іншу мегабабу. Це сьогодні модно вставляти самостійних войовничих жінок, які ріжуть терористів замість коржиків на кухні. І це просто сміх. Ви серйозно гадаєте, що градус напруги і серйозності можна підвищити за такий рахунок?
What happened to him?
He died, fighting.
قوات القتلة الخاصة أدمين سيدتي.
خبرنا شو بصير. Alex, this way. Hadir is waiting for us. I told him to bring everything he's got.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Тут навіть майже не зустрічаються моменти, де ваш герой на волосину від смерті, що вже казати про одноразових персонажів, які тухнуть за секунду екранного часу. Пацани беруть в полон якусь просто неймовірно потужну, вкрай важливу, вкрай круту, мегасмертельну, дуже хитру і неймовірно сильну чувіху, роль котрої просто сидіти і зверхньо посміхатись. Тобто ніхто навіть не піддав її тортурам, її навіть не поставили біти Кріса Брауна, щоб зібрати потрібну інформацію. Більше того, вона просто і легко розводить нашу потужну бригаду, і за це їй теж нічого не роблять. Що це взагалі таке? Це війна чи турецький серіал? Я нічого не маю проти жінок в іграх, але якщо ви робите дуже серйозну гру про порятунок світу, please, не засовуйте туди сучасну повісточку про сильних женщин, які важать 40 кг, але одним помахом мізинця кладуть на лопатки цілу команду здоровенних мужиків з регбі, кожен з котрих проходив майже що підготовку спецназу. Це крінги, і це крінги руйнує мою віру в те, що відбувається на екрані. Заміна Захаєва тут – це взагалі якийсь місцевий циган, який тухне так само непомітно, як твій друг на п'янці. Я навіть не встиг запам'ятати його ім'я, та яка взагалі різниця, якщо тут антагоністи, це не така вже й велика проблема. Рівень перезапуску трилогії яскраво демонструє нова місія «Ні слова по-русски». Це просто жалюгідний обрубок, виконаний за побажаннями істеричних американських мамок, котрі вважають, що насилля в іграх призводить до насилля в реальному житті. Саме тому замість феєричного розстрілу в аеропорті всього і вся, що було просто мега круто, ми мочимося собі в штани в літаку і робимо бабах. На цьому все, розходимось. Може, це висвітлить Макарова у світлі справжнього зла?
Вбиваєш всіх мирних NPC в GTA – байдуже, вбиваєш мирних NPC в RDR 2 – байдуже. А от якщо вбиваєш мирних NPC в коридорному шутері про терористів, граючи за терориста з боліт, то це не можна, це занадто. А фінальну місію на аеродромі пам'ятаєте? Тепер зрівняйте це з косплеєм в новинці, таке ніби імпотент скоює сексуальний акт. Ах так, там ще боса завезли. Танк. Тобто я всю гру літаки і гвинтокрили збиваю дронами за один постріл, а тут цілий танк. Вау. Що найсмішніше, коли ти керуєш подібним транспортом, ти просто сатана, а коли проти тебе, вони просто дно. Саме тому автори насипали цілу купу гівняних місій з керуванням всякими непотрібними пушками, чия найбільша складність — це не влучити в своїх. Взагалі в цій грі найчастіше, через що доводиться перепроходити чекпоінт, то це через Friendly Fire.
Just check them. All of them. Demon 3.
Жодних цивільних жертв на локаціях, де вибухає навіть пукан. Американський професіоналізм. Тут взагалі дві частини наша мегапотужна команда бігає за трьома ракетними пушками, які в реаліях сьогодення знищуються штабелями лише за один день. Хлопці, в оригінальній грі епік починався з ядерного удару. Ви хоч пам'ятаєте за це? Більше того, сама атмосфера в оригінальній трилогії була дуже сильно наближена до реалізму. Ті вулички з місцевими, телебашню чи будь-яку іншу локацію хлопці намагались відтворити з високою точністю до справжніх аналогів, тоді як в цій колді навіть Амстердам більше нагадує недороблену карту для CS2. Як на мене, найсильніший бік цієї гри — це місії з проникненням в будівлі. Цю гру взагалі треба було назвати «Колда проникнення», бо проникати тут доведеться стільки разів, що вже й з рахунку збиваєшся. І щоразу те саме, всі ходять повільно та так, що їх не можна ні обійти, ні просунути. Але загалом виглядає це прикольно, як і керування дроном, який з вертухана залітає у вертухан. Щоправда, в Cold War фішка з машинкою на дистанційному керуванні була куди крутіша, але до Cold War цій трилогії як до неба рачки. Чому вони забрали ніж з ближнього бою і дали ідіотський удар прикладом? Це не весело і ріже геймплейний стиль. Що стосується стелсу, він є, але працює з останніх сил. Дуже важко залишитись непоміченим, тому в деяких квестах нас навантажують крафтом зброї з підручних елементів, який закінчиться на першому ж вартовому. Хлопці намагались внести різнобарв'я в механіки, але воно не всюди зіграло їм на руку, перетворивши деякі квести на тупе і марудне страждання. Чуваки зі Sledgehammer Games подивились на це все і вирішили піти вже знайомим шляхом, шляхом Battlefield 1. Про Vanguard багато не скажу, бо це чисто косплей першої батли, де звук зброї слабший за мій ранковий метеоризм. Якщо хочете огляд, пишіть в комент. У всьому іншому нова колда така ж стара колда. На щастя, Modern Warfare пушки і відчуваються, і звучать класно. Тим більше їх тут дуже багато. Ворогів безліч, стрільба хороша, от лише грайте на важкому рівні складності, бо лише тоді гра може кидати хоч якийсь виклик. Та це ані приклад найдорожчих ігор у світі, ані приклад високої якості, ані приклад покращеного перезапуску справжнього шедевру.
Це демонстрація того, що сучасні геймери хавають любе лайно за будь-який прайс. Головне лише, наскільки гучне ім'я стоїть на цій бірці від трусів. Відверто, кожна частина трилогії варта максимум 300 гривень. А як вам нова клоунада, ой, нова колда? Пишіть в комент, ставте лойс, якщо сподобалось, ну і підписуйтесь. З вами, як завжди, Андрій Безсовісний.